У Житомирі планується перейменування п'яти вулиць, названих іменами поетів, прозаїків та інших постатей країни-окупанта. Зокрема, для вулиці Пушкінська, Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовська та Чехова вже підготовлено кілька альтернативних назв, за які можна проголосувати в електронному форматі громадського обговорення на платформі електронної демократії ДЕМ. Так, для вулиці Пушкінської підготовлено аж п'ять назв на заміну. Зокрема, частину вулиці від діагностичного центру до Старого бульвару планують назвати на честь видатного піаніста Юзефа Турчинського, який колись там мешкав, музиканта та композитора Віктора Косенка, або ж назвати вулицею Мистецькою, адже в цій частині розташована значна кількість закладів мистецтва. Натомість відрізок вулиці Пушкінської від Старого бульвару до перехрестя з вулицею Шевченка перейменувати в Університетську або ж Гімназійну. Думки житомирян на вулиці з цього приводу розділилися. На вашу думку, які найактуальніші будуть?
Ну, я, я б, наприклад, то університетська, так як, як рядом у нас університет, м, ну, то я думаю, це більш логічно буде. А навіть а того, хто ви сказ- назвали Юзеф, м, я чесно, я не знаю, хто він такий і що він тут робив <laughs> у нас в Житомирі.
Юзеф Турчинський.
От. Але університетська була б логічно.
Ну, певно, Йосипа Турчинського. Я так думаю, на мою думку.
І як, на вашу думку, який найкращий варіант?
Косенка.
А чому?
Чому? Ну, хоча б є поруч е, відповідні заклади, да, і, в принципі, можна було б прив'язати цю вулицю до е, імені Косенка. Потрібно займатися іншими питаннями. Розумієте, ця показуха, е, вона нікому не потрібна, вона нікому не цікава, вона нічого не дає. Можете перейменовувати е, хоч в мерів, хоч е, в якихось героїв, можна перейменовувати тих хлопців, які зараз е, страждають, які зараз воюють, які вже загиблі, які ще загинуть, на жаль, дуже багато. Але конструктивно для нас воно нічого не змінить. Нічого не змінить. Хіба для людей буде великою перемогою перейменування Пушкіна або знесення його? Ну, це, це не перемога, це, знаєте, ну, потішитися е, дрібниці, але при цьому замазати велику якусь таку проблему хоча б на тиждень. Ну, це не вирішення жодних питань. Я вважаю, це не на часі.
Я даже вам не скажу так, мистецька, може, університетська. Ну, без різниці, може, якогось нашого героя. Пускай назвуть.
Наскільки зараз актуально це? Тому що перейменувати збираються і інші вулиці, зокрема Гагаріна, Чехова і...
Актуально. В даний момент актуально.
Я думаю, що актуально було на любу вулицю, лиш би не Пушкін, бо ну, мистецька дуже якось підходить. Також було б, ну, зробити інший якийсь пам'ятник. У нас же дуже багато видатних є письменників. І якось, щоб було все-таки гарно.
Люди добрі, ми маємо йти в ногу із сучасністю. Я динозавр, старенький динозавр, але ми маємо йти в ногу із сучасністю.
Я не готовий дати відповідь на це запитання. Ну, скажімо, Пушкінська — це буде Жандармська. Ви згодні? Мабуть, що ні, мабуть, що ні.
Можливо, треба покопатись в історії. Так.
Е, якщо Фещенка Чопівського буде Паризької комуни, ви згодні? Ні, не згодні. Ну, от бачите, це е, не питання для вулиці. Хай вам щастить.
Крім перейменування вулиці, під час засідання міської комісії з топоніміки також розглянули питання знесення кількох дощок пам'яті в рамках дерусифікації.
Зараз іде е, такий неофіційний, неофіційно оголошений процес дерусифікації. Якщо декомунізація, то це було прийнято постановою відповідною. Ця дерусифікація, вона якби почалася стихійно, відповідь на те, що е, агресор робить, витворяє на нашій території. В процесі цієї дерусифікації громадськість там звертається, що треба знімати таблички е, російським діячам.
Серед таких постатей, зокрема, російський філософ Олександр Бердяєв, письменник Олександр Купрін і Олександр Чорний. Проте це питання ще на розгляді комісії з топоніміки. Загалом щодо перейменування вулиць, то в форматі електронної консультації другого лютого було створено шість окремих опитувальників для перейменування вулиць Пушкінської, Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовської та Чехова. Щоб залишити свій голос за одну з запропонованих назв, після входу в опитувальник потрібно зареєструватися. Результати будуть відомі не менше як за два місяці на офіційному сайті Житомирської міської ради.